Перший матч у Луцьку виборола право зіграти команда господар чемпіонату – вихованки Волинської спортшколи з івано-франківськими волейболістками. Батько спортсменки Анни Рубчук Роман прийшов вболівати за команду доньки.
Це юніорська ліга. Бажаємо лише перемоги нашим. Бачите, яка важка напружена гра була. Надіємося, третій сет для нас буде кращий.
Після боротьби між командами перемогли івано-франківські волейболістки. Чотири сети матчу завершили з рахунком 3-1. Тренер волинської команди Олена Алєксєєва та основна нападаюча Анастасія Неділько розповідають про гру.
Перший тур дівчата пройшли успішно, у них не було поразок. А сьогодні в нас перша поразка. Ну і на то є об'єктивні і суб'єктивні причини. Трошечки, в общем, в нас щось не склалось, але я думаю, що ця гра не є вирішальною. З таких ігор можна зробити дуже багато корисних висновків.
Була дуже складна гра. Я вважаю, що ми зіграли недостойно, ми могли краще. Ну, дещо не хватило в деяких ігрових моментах, там треба підтягнути на тренуваннях, ну це таке. Я вважаю, що ми могли ще краще зіграти, і ми будемо грати краще.
Тренер команди «Олімпія ДЮСШ-2» з Івано-Франківська Юрій Кваснюк говорить про свої враження від змагань.
Гра, звичайно, позитивна, тому що ми перемогли, якби не може не тішити. Звичайно, є ще над чим працювати, тому що дівчатка не тільки 2007 року, а і 2009-го, тобто на 2 роки молодші. Я десь в основний склад підпускаю їх. Є перемога, рухаємось далі.
Головний суддя Костянтин Жигун розповів про команди, які гратимуть у чемпіонаті.
Другий тур. Приймають участь команди: Обласна дитяча юнацька спортивна школа, місто Луцьк, Чернівецька обласна дитяча юнацька спортивна школа, збірна Рівне ДЮСШ номер 4, Олімпія ДЮСШ номер 2, місто Івано-Франківськ, ДЮСШ імені Короля, місто Львів і збірна Рівненської області. Ще буде четвертий тур, тоді буде фінал.
Третя гра в нас остання. Ми вже не в перший раз у Луцьку. Вже були тут і на турнірі, і по іншим рокам приїжджали сюди. Дуже тут подобається і зал, і команди. Дуже приймають так, як по-рідному, скажімо так, як в нас в Чернівцях.
Чемпіонат України «Дитяча ліга з волейболу» триватиме у Луцьку 3 дні. Нині відбудеться матч Суперліги України 2021-2022 року серед жінок. У Луцьку зіграють команди «Волинь Університет ОДЮСШ» та рівненська команда «Регіна Мего». Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.